Всім привіт! І ось в мене є така картина, яка, до речі, на ш... намальована на шклі. Ось така картина. Дуже дивиться оригінально. Ні, дуже дивиться і, і прекрасно вона виглядає. Але поставлю її ліпше так, щоб ви виділи, бо просто шкло відбиває лишнє зображення. І виходить дуже не так. Вона вже в мене як рік часу. Та все хотів зробити відео, та й все чомусь не міг. Робив на одного мужика на хату там робив, я кажу. Та й замітив цю картину, а він її хотів викинути. Та я її так собі забрав. Дуже сподобалася ця картина. Ще доповнити її сучасною рамкою і буде виглядати супер. А то вона на шклі придумана так чітко. На самому шклі, не на якомусь там папері чи там картоні, а суто на шклі, як можете видіти. Ой. Не знаю, чи камера це передасть. Видите, як вона звідси, звідси намальована. Видите, тут є невеличкий осколок. Ну, це все бойка. А так ідеально дивиться. Картина супер. Ось така картина на шклі. То не що, що теперішня якась. Все Радянського Союзу. Ця картина була. Намальована це було за Радянського Союзу. Як мені відомо.
Дуже хороша картина. А кому вона теж сподобалася, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Якщо вона вам дуже спо- теж сподобалася, то ставте лайк і підписуйте коментар. Ось така необична картина на шклі. Я сам не до... Я чув колись, що були колись картини з голубами на шклі, але ніколи не видів. Думаю, вже і не буду видіти їх. Але ні, оказується, я застався цю картину. Ось така дуже-дуже мені понравилося. Оригінально. Дивіться. А ще буде лучше дивитися, коли дати їй сучасну рамку. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових відео.